Це не початок Третьої світової війни. На військовому полігоні Гончарівському в рамках комплексу навчань заємодія 2010 проходять бойові стрільби. Сьогодні грибникам у лісах Гончарівського робити нічого. Військові оточили територію. Екіпажі батальйонів першої окремої танкової бригади 8-го армійського корпусу стріляли з танка Т-64 Булат. За легендою, противник наступав у напрямку Десна Гончарів Чернігів і танковий взвод має завдання не допустити прориву ворожих військ. Рієнтир перший лівий небезпечний напрямок стрільби, з водний трикутник. Другий правий небезпечний напрямок стрільби, червоний трикутник на фоні лісу. Третій жовтеколом на фоні лісу. же третій орієнтир основний противник силами до підходного батальйону підрозділами. Про оборону наших військ в напрямку Санте-Дісна і розвиває наступ в напрямку селища Гончарійського. Наша задача заняти зводний опорний пункт по рубежу. кут лісу, темний, окреме дерево, глибино до 300 метрів. Задача не допустити проривника. Вихід його передових підрозділів очікується на 9 годину, 30 хвилин. Танкісти завдання виконали на відмінно. Хлопці не перший раз тримають у руках важелі, але страх охоплював кожного. Все одно чув... почуваєш страх перед пострілом. Ну на те, що вуха закладає, це просто у нас в шломофонах, Той тобто з танку цього нічого не чути. Ну, ну одне, одне шублять танкам, коли йде відкат гармати. Відчуваєш в останнє стріляли з реактивних систем залпового вогню БМ 21 град у 2005 році. Такі системи є у механізованих бригад з Новгород Волинського, Білої церкви та Гончарівського. Мають 40 снарядів. Зранку, 16 вересня, сьогодні противник перейшов в державний кордон Калинових. Умовний державний, Умовний державний кордон Умовний. Калинових. У нас обороняється, де ми знаходимося зараз, умовно обороняється 30-та кремна механізована бригада. Наступають на 30-ту бригаду, наступають дві механізованих бригади пиття. Поддерживают действия механизованной бригады два реактивных артиллерийских дивизиона. Один состава 30-й бригады и один дивизион состава 27-го артиллерийского полка. Они находятся в смуге забеспечения и выполняют задания с тем часов них позиции. Час полного запуска 20 секунд. Арпун, засекли разрыв? Есть разрыв. Такі системи мають завдання щодо знищення відкрито розташованої піхоти танків, які зосередилися у другому ешелоні і готові перейти перейти в контрнаступ чи наступ. Також такі полк виконує завдання що по установці сковуючих та протитанкових мінних полів для затруднення противнику проходу в колону до наших передових порядків. Реактивні системи залпового вогню ураган потужніші. Ними опікується 27-й реактивний артилерійський полк 8-го армійського корпусу, що у Сумах. Для БМ-21 йде 56 гектарів. Покриття і на площі 375 гектарів вони зможуть створювати пожежі. Для 9П-140 у нас йде 120 гектарів для ураганів, а також перекриваючи мінне поле може 9600 метрів робити. І протитанкове мінне поле 144 гектарів. Управляти такою машиною нелегко потрібна спеціальна підготовка та сила духу. Сначала старший офіцер на батареї высчитывает все поправки, все дирекционные углы, которые нам нужны и подает нам данные. С, с помощью вот этой панорами и на, на, на днях кута предвищення направляющим мы напра направляем машину в основном в направлении стрельбы. Потом при помощи доворотов, которые теж висчитыває старший офіцер на батарею, ми вже точно наводимо машину. Команда екіпажу виконує завдання по наведенню машини в ціль. Установки для стрільби визначаються на пунктах управління вогнем і подаються на бойові машини. Розрахунки виконують команду, наводять машину в ціль і роблять, так сказати, сам залп по цілі. На Чернігівщині їх немає, не дозволяють простори полігону. Установки можуть стріляти 16 снарядами одночасно. Миротворчих операціях такі системи не використовуються. Такі системи виконуються в оборонних та наступальних операціях в армійському корпусі. Доставити одну таку установку в один кінець коштує 10 тисяч гривень, але військові обіцяють проводити такі навчання кожного року. Один снаряд, один снаряд Залпом. Залпом. огонь. Ураган є досить ефективною системою. Розрозуміло, звісно, що застосування його досить дорогостояще, але ефективність і площа ураження є досить суттєвою і великою. Тому про, скажімо так, позитив застосування даної системи не може бути іншої мови. Вона обов'язково оправдає ті засоби, матеріальні засоби, які витрачаються на його використання. Служать в армії дівчата Оксана Павленко медичний працівник. Професію обрала свідомо, адже вся сім'я військовослужбовці. Да, я була в окопі, коли стріляли. Дотримуються на полігоні і техніки безпеки. Ближче, ніж на 50 метрів до реактивних систем наближатися не можна. По заходам безпеки ближче не можна підходити, тому що можна попасти в реактивну струю і ззаді снаряди вилітає уплотнюється кришка, яка теж. Може привести до гибелі термін експлуатації цієї техніки 20 років, і він же добігає кінця. Проводити такі навчання дешевше ніж її утилізувати. Комплекс тактичних дій навчання взаємодія 2010 проводиться з 15 по 30 вересня майже на 10 сухопутних і морських полігонах по всій території України і є своєрідним підсумковим екзаменом року.